Комфортне проживання, якісна освіта, медицина, безпечне середовище. Виявляється, що всі ці потреби людини залежать від розумного управління і від розумної влади на місцях. Децентралізація влади – ця тема у матеріалі Катерини Трегубової.
Правительство четко заявило о том, что мы считаем необходимым ликвидировать областные и районные государственные администрации, пойти по пути создания исполнительных комитетов и чтобы одессит избирал себе одессита главу своего исполкома. Чтобы это было в Донецке, Львове, Луганске и Тернополе. Второе – это обеспечение соответствующим бюджетным ресурсом. Политическая децентрализация должна сопровождаться и бюджетной. Второе – это то, что касается экономических рычагов влияния на развитие региона.
До ліквідації обл- і райдержадміністрацій справа ще не дійшла. А от бюджетна децентралізація вже почалася. Змінюється спосіб формування місцевих бюджетів. Раніше в них закладалися витрати на виконання власних і делегованих повноважень. І, виходячи з рівня прогнозованих доходів громади, держава або забирала надлишки коштів, або перекривала дефіцит дотацією вирівнювання. Тепер цієї дотації більше не буде, а вилучення зайвих коштів ґрунтуватиметься на інших принципах. З'явилися дві нові дотації – базова та реверсна. Більш детально про них йдеться у відповідному законі. Невеликі місцеві громади отримують бонус на свій розвиток у виді нових податків, акцизного збору на роздрібну торгівлю нафтопродуктами і алкоголем, а також податку на нерухомість. Але у них забирають податок на прибуток фізичних осіб, який для багатьох громад складав більше ніж дев'яносто відсотків бюджетних доходів.
Слухав выступление министра финансов Яресько. Она сказала, что дополнительно местным советам мы отдаем двадцать четыре миллиарда гривен. Я б хотів побачити, де вони. На сегодняшний день, к примеру, мы до две тысячи пятнадцатого года получали подоходного налога двадцать пять процентов. На сегодняшний день этот налог у нас забрали. Мы потеряли где-то миллион двести. Нам отдали экологический сбор. Ну, тысячу гривен в год. Интересная математика получается. Миллион забрали, дали тысячу гривен.
Нові правила життя місцевих громад зобов'язують райони фінансувати адміністрацію, освіту і культурну сферу сіл, селищ і міст районного значення.
Детские садики у нас забирают. Клубы у нас забирают. Остается органы управления, сельская рада, органы управления. Чем мы будем заниматься? Ж К Х только.
Но если децентрализация, я в моем понимании так, мы должны заниматься дошкільною освітой, освітой, культурой в себе на территории и принимать решение, что нам строить, что нам не строить. Но когда у нас полномочия все забрали и говорят, мы децентрализацию проводим, ну странно получается децентрализация.
Но я думаю, что все, когда будет объединение громад, все сведется к тому, что будут передавать на громады. То есть вот, э, допустим, до пяти тысяч, по-моему, там есть проект, я так видел, что будет объединение громад. Вот это, я считаю, будет больше правильно, чтобы передавать, тогда люди будут сами видеть эффективность и сами видеть, как, допустим, их там, ну, тоже содержание, э, цели, ц- э, есть ли целесообразно, нецелесообразно, то есть они будут принимать решения.
Ще одна проблема – отримання жителями села різноманітних довідок, наприклад, про власність на землю. Отримати її можна, звернувшись до єдиного реєстру. Механізм простий. Поїхав до міста, заказав, через три дні отримав.
Все по закону. Но проблема в том, что единый центр не владеет информацией. А с первого января две тысячи пятнадцатого года мы не должны выдавать такие довідки. М, Странно. Когда человек пришел сюда в течение пяти минут, получая эту довідку, это коррупция, там, основные же коррупционеры сидят в сельской раде. Це ж бюрократы, коррупционер в течение пяти минут людям отдав справку. А поехать, потратить три дня и потратить гривен пятьдесят на дорогу, это нормально, це не коррупция, це не бюрократия.
Питання об'єднання громад ці самі громади дуже непокоїть. Великі сумніви у людей є щодо користі такого об'єднання. Як будуть вирішуватися проблемні питання з розвитку громад? Чи не будуть всі кошти акумулюватися у так званій центральній садибі, а всі інші сидітимуть без нічого?
Я вважаю, що як для нашого села, в якому майже дві тисячі населення, ми повинні бути одною громадою. І я думаю, що все-таки реалізація всіх оцих проєктів проблемних питань буде йти швидше, чим це буде об'єднання. Ну, це моя думка, і я так думаю, що все ж таки я вболіваю за наше село, що ми повинні залишитися однією громадою Михайло-Ларинська сільська рада.
Реформа потрібна, кажуть люди, але спрямована вона повинна бути на розширення повноважень і ресурсного забезпечення саме сільських громад, а не районів і області, у яких, власне, і було, і є цього більше, ніж в селі.
Отдать полномочия местным советам. Есть виконавчий комитет и есть сессия сельской рады. Вот эти два органа должны принимать решение, что делать на своей территории и как правильно его делать. Поубирать левые структуры, які никому не надо. Есть исполнительный комитет, пускай он отвечает перед громадой.
Влада повинна прислухатися до сільських голів, Тому що сільські голови – це якби така ячейка, яка працює з людьми нашими, з громадою. І хто, як не сільський голова, знає, які проблеми у нього в селі.
Чого більше в реформуванні – позитиву чи негативу? Остаточно стане ясно через кілька років. А поки що.
Я вважаю, що е, ніхто не, з- не хоче зробити чогось гіршого для, для простих людей. Це моя так думка, і на, така думка і є моя надія на те, що ну, а взагалі поживемо, побачимо.
Катерина Тригубова, Олександр Пан, Артем Белібов. Програма «Крапки над І».